Добрий ранок.
Зібрати прагнемо постійно у житті багатий урожай із власних мудрих грядок. Проте лише тоді збираємо врожаї, як серце золоте і в голові порядок. Щотижня проректор з адміністративно-господарської діяльності університету проводить нараду з комендантами усіх навчальних корпусів, гуртожитків, головним інженером та енергетиком, директором ботанічного саду та іншими працівниками. Кожен звітує про стан підрозділу, яким керує, про проблеми та отримує вказівки щодо їх вирішення.
Значить, Галина Васильівна, в зв'язку з тим, що була буря, ну, от, значить, продивитися ще раз, перш за все, в навчальному корпусі всі приміщення, вікна, де може там на криші є, там що там.
Через великий обсяг робіт та низькі заробітні плати працівників служби соціально-економічного розвитку не вистачає. Працевлаштовуються лише пенсіонери. З колективом постійно проводять соціально-виховну роботу та намагаються з розумінням ставитись до своїх підлеглих.
Є деякі <clears throat> елементи такі, що приходиться роз'яснювати більш по-чоловічому. От, ну, все розуміємося, знаходимо спілкування, працюємо, тому що в такому колективі дуже гладко нічого не буває.
Прибиральниця Ніна Іванівна приходить на роботу щодня о 5:30. Такий ранній візит спричинений тим, що сходи підлога холу та аудиторій мають висохнути до появи студентів, аби ті не підсковзнулися. За словами жінки, стосунки в колективі є дружніми. Інколи працівники збираються та їздять на екскурсії до інших міст.
Роки два тому. Нам дозволяли От, і виписували. З вечора повбираємо, а вранці їздили. Ну, в монастир їздили. Ну, ми от захотіли, зібралися, давайте поїдемо.
Наталія Миронівна працює в університеті вахтером. Її обов'язками є видача ключів, контроль за тим, щоб їх не загубити, відповідати на телефонні дзвінки та надавати інформацію, перебуваючи безпосередньо на посту. Також чергова має керувати сигналізацією та вмикати-вимикати ліфт, пропускну систему. У нічну зміну необхідно здійснити обхід корпусу, перевірити, чи зачинені усі вікна та двері. Робота вахтера потребує неабиякої уважності.
Здесь что просто надо уметь вовремя сориентироваться, где кому что сказать, ответить, тут же звонят, тут там підходять, питають. <laughs> В этом плане, конечно, да. Здесь на вахте нелегко.
У підвальному приміщенні ЧНУ розташовані робочі кабінети слюсарів-сантехніків та теслярів. Робота перших полягає у ремонті систем опалення, водопостачання, каналізації та газопостачання, також у догляді за трубопровідною апаратурою, системою пожежогасіння. Теслярі займаються обробкою дерева та ремонтом або виготовленням виробів із нього.
Ну, десь так. Це, як можна сказати, наш робочий кабінет. Ну, делаем мелкий ремонт. Ну, там.
А розкажіть, будь ласка, звідки у вас ці портрети?
<laughs> Ну, це, звісно, я це тако. В общем, вони тут були десь в кабінетах на складах викидали все, тут воно складірувало, а я, щоб не викидати, то я його повісив сюди. Ну, це така історія свого роду.
Стіни їхніх кабінетів прикрашають картини. Така небайдужість до творів мистецтва зумовлена й тим, що деякі з працівників самі є творчими людьми.
Музейний експонат це ж мене. Можна так сказати, люблю робити якісь там поділки такі. І меблі своїми руками виготовляю. В своє время і малював непогано, і зараз малюю. От. Дача теж в мене є, теж там все своїми руками. Як кажуть, руки не скучають. Наша майстерня, де ми тут, наші інструменти знаходяться, де ми тут робимо ну, роботи ті ремонтні, які ми встановлюємо мебелі, встановлюємо стільці, стулья, столи. От. Оце ми відкриваємо. Оце наш ось таке робоче місце. Все тут на цьому столі ми виготовлюємо деталі різні. Це наші шкафи, де ми тут.
Ну, я ж робив 15 років в флоті, риболовний клуб.
Василь Корнієвич із сантехнікою університету вже на «ти», оскільки працює тут дев'ятий рік.
То всі океани, всі моря я обмотав.
До цієї роботи чоловік був мандрівником зі стажем.
Заходили у багато стран і, ну, практично по всій земній кулі я бував.
Ой, куряги ви мої куряги. О, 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 о. Що, глазомер не работает? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оце так. А ви кажете, в урну ми ніяк не можемо попасти. Це то нічого. Ну, до вечора, звісно, воно потроху-потроху.
Найменші кабінети мають електрики та прибиральниці.
Є, нема? Оце, правда, у нас така кімнатка маленька, ну, що зробиш, нічого не зробиш. Ну, нам вистачає цього. У нас ще є кладовка на четвертому етажі.
Усі працівники служби працюють як у приміщеннях, так і на вулиці. Це зумовлено тим, що часто доводиться проводити роботи, які не пов'язані із основними обов'язками. Так прибиральниця може допомагати саджати квіти, а електрик взагалі виконувати будь-яку роботу для чоловічих рук. А чи знають студенти Черкаського національного, хто такі вартові чистоти й порядку в ЧНУ?
Чесно, я думаю, що це, мабуть, наші прибиральниці. От давно помічала, вже не перший рік навчаюсь в університеті, і давно помічала, що тут дуже чисто. І ми майже ніколи не бачимо наших любих прибиральниць. Ми приходимо о 8 годині ранку, бувало таке, що о 7:30 приходиш і завжди дуже чисто, жодного папірця не побачиш, жодної коробочки.
Ну, мені здається, це якісь чергові, які будуть слідкувати за порядком в університеті. В нас щось подібне було в школі. Ми просто, у нас учні старших класів стояли на перервах між поверхами і слідкували, щоб учні молодших класів не бігали. Я думаю, може, щось подібне, але, ну, вже студенти, вже дорослі.
На мою думку, вартовими чистоти і порядку в ЧНУ насамперед повинні бути, власне, ті, хто тут навчаються і працюють, і викладачі, і студенти. Ну, мені здається, що перш за все ми повинні слідкувати за тим, як ми себе тут поводимо і що ми робимо. Взагалі, перш за все. А вже потім ми повинні говорити про всіх інших прибиральниць чи там інших працівників в цьому університеті.
Вартові чистоти і порядку в ЧНУ – це люди, яких ми не помічаємо, але їхній труд неоціненний.
Я думаю, що це ті люди, які забезпечують нам комфортне перебування в університеті, щоб ми не відволікались на будь-які такі моменти відсутності порядку і чистоти, щоб ми думали лише про навчання і досягали певних успіхів, отримували хороші результати.